Сьогодні в приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи номер два відбувається чемпіонат дитячої спортивної школи з художньої гімнастики. І метою цього чемпіонату є виконання нашими юними спортсменками нормативів дитячих юнацьких спортивних розрядів.
Це дійсно один з найкрасивіших видів спорту, але який потребує наполегливості, цілеспрямованості, майстерності. Я хочу подякувати вашим тренерам, які вкладають в вас свою душу і серце, подякувати вашим батькам, які вас в усьому підтримують, подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким діти можуть займатися спортом, творчістю, можуть навчатися, і побажати вам, щоб цей чемпіонат це був лише чергова сходинка на вашому шляху до великих перемог.
Тренерський колектив дитячо-юнацької спортивної школи працює постійно над вдосконаленням спортивної майстерності. Батьки всіляко підтримують своїх діток, і ми за це їм дуже вдячні. Будівля цієї спортивної школи перейшла до галузі спортивної школи буквально три роки тому. Міський голова на прохання спортивної спільноти виділено кошти на придбання нових сучасних теплих віконних пройомів. Вони в ближайший час будуть змінені, і наші спортсменки, наші вихованки зможуть займатися в таких уже більш гарних умовах. Дякуємо міському голові за те, що сьогодні ми бачимо вже облаштовані зеркала для занять хореографією, станок хореографічний.
Ми дуже вдячні за підтримку для відділення художньої гімнастики. Це дуже великий подарунок.
Художня гімнастика – це такий дуже гарний спорт. Він дуже тяжкий, тут треба багато працювати, вірити в себе і йти вперед, ніколи не здаватися.